Київраді з'явився проєкт рішення про встановлення біля зупинок укриття.
Мова йде про залізобетонні укриття. Звісно, вони не будуть великі, але саме от щодо конструкції, це ми будемо обговорювати, я думаю, після прийняття самого рішення, тому що зараз принципово прийняти рішення Київради щодо розробки проектно-кошторисної документації, що взагалі Київ за те, звісно, щоб такі укриття були на зупинках. А потім, от я вже обговорювала це питання з департаментом транспорту, що ми взагалі маємо напрацювати алгоритм, от саме на яких зупинках першочергово будуть такі укриття. Звісно, я вважаю, на тих зупинках, де найбільше скупчення людей.
Як щодо тих шкіл, на тих же дитячих садочків, це також освітні заклади, в яких все-таки немає укриттів?
Вони не будуть відчинятися. У нас є такі школи, от коли я по Оболоні їздила, є такі школи, їм пропонують, ну, бачення міста, або директор укладає договір, наприклад, тут є двісті десята школа в Оболонському районі, у них є можливість, є поруч поліклініка, укласти договір, і тоді під час тривоги вони з дітками виходять до цієї поліклініки. Але є школа трошки далі, і вони вже не можуть укласти договір, бо вони не встигнуть. Проект рішення, але, чесно кажучи, сьогодні-завтра планувала зареєструвати. Щодо створення міжшкільних укриттів. Тобто, така, знаєте, коли є територія в мікрорайоні, одна, друга школа, є садочок з укриттів, і треба, і можна от розробити посеред них якесь укриття. Але ми розуміємо, ну, що це за один, за два місяці, звісно, не буде зроблено. Тим не менш, я також над цим питанням вже юридично почала працювати.